Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому коротенькому влоговому відео я хочу показати вам, яку плитку ми купили для облаштування садової доріжки по нашому газону. Чесно кажучи, ми не думали ніколи купляти червону плитку. Ось так вона виглядає. Її розмір 40 см на 40 см, товщина 6 см. Вона доволі така товста. Давайте розгрузимо автівку і я покажу, як буде виглядати наша доріжка.
Cutting the power lines, we're done talking about it. A spark turns into fire, and we're not sorry about it. If you're not sleeping tight, you know we're onto something. You hear the streets are crying, our turns into fighting. Take, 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 take it to the streets. Hit, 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 control the wheel. Take, take, take it to the streets. Hit, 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 control the lead.
І врешті-решт розклали плитку так, як приблизно буде у нас проходити доріжка. Залишаємо між окремими плитками відстань для того, щоб там буде рости травичка. Розмір плитки дозволяє безперешкодно ходити по неї, не будемо тут спотикатися. Ось такої форми. Для того, щоб рівненько ці закруглення були, ми використовували поливний шланг вздовж доріжки. Він так добре тримає форму, і потім вже розкладали плитку. Дивіться, червоний колір мене засмучує. Чому? Тому що якось не дуже поєднується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, на ваш погляд. Я ось спробував трішки почистити, бачите? І справа в тому, що цей фарбник, він добре зчищується. Можливо, я куплю такий на болгарку цей ось такий щітку таку і добречко так почищу, і вона більш бледа буде, не так буде контрастувати з зеленню нашого газончику. І так залишимо. А ні, можливо, ми купимо фарбу для бетону. Є спеціальна фарба, але є вона фасадна, а є спеціальна для плитки тротуарної. Кому цікаво, ось одна плитка ось ця, вона коштує 70 гривень. Ми тут неподалік магазин брали цю плитку.
Ось, а суто сіра коштувала на 5 гривень дешевше, 65 гривень. Ось так буду укладати приблизно, заглиблювати. Це так по черновичку я зробив на швиденьку руку, щоб приблизно для уяви показати вам, як я буду укладати. Ось зараз просто лежить вона, да? 6 см заввишки. А я хочу заглибити, щоб над поверхнею тільки, ну, 2, максимум 3 см залишилось. Ось як в цьому випадку. Я для цього контури обозначив, так? Потім ось так поробив, убрав плитку, вибрав трішки ґрунту, порихлив ось такими грабельками, порихлив там ґрунт, який був, дуже зручні грабельки такі, чик-чик-чик. І потім вже поклав. Ось вона не шатається вже, вона така міцна. Но вона сама взагалі така 60 мм, дуже міцна, там для автівки підійде. Що тут казати для садової доріжки. Взагалі в планах багато планів на майбутнє. Хто з нами давно на каналі, знають, що цей будинок ми тільки привели в порядок, поставили тепличку невеличку, але роботи ще дуже-дуже багато. В планах прибрати оцей літній старенький будиночок, там неможливо його утеплити, він великий, займає багато місця на ділянці, а ми хочемо його прибрати наприкінці літа, я вже домовився з хлопцями, і постілити потім, ну, завести туди ґрунту, зробити тут таку, ну, плодові дерева, сад, парк, газончик, там квітнички будуть на місці цього будинку. Багато він займає, а дача невелика, 5 соток всього. Тому такі, ну, кожен клапоть, друзі, дачники мене зрозуміють, кожен клаптик землі тут на вагу золота. Всюди все росте, початок весни, взагалі тут так класно вже на дачі. Так ось, друзі, і доріжку будемо класти тут, добру доріжку. Ось прокладемо, але це ми будемо запрошувати фахівців. А цю доріжку я хочу покласти самостійно власноруч. Чому? Тому що тут, на мій погляд, нічого складного. І бачите, мені подобається, ось я колись розповідав, за оці перепади. Саме природне оце таке перепади, щоб вона не була в однієї площині і щоб вона не була лінійно рівна.
У природи немає майже рівних ліній, тому ми так і робимо. Ось таким чином. Наприкінці відео хотів показати вам, як буде виглядати доріжка вже в готовому вигляді. На жаль, немає можливості її доробити, тому що декілька днів йде дощ. І по дощу намагався працювати з нею, не вийшло нічого, швиденько промокаєш і таке інше, некомфортно. Але, друзі, декілька штучок я поклав і можу вам показати, як це буде приблизно виглядати. Використовував ось такий рівень, трішки ним підрівнював. Бачите, ось так вони покладені, ці плиточки. Дуже зручно по них ходити. Ось 4, ну майже 6 штучок я поклав, трішки ще вона не присипана, ось ця і ось ця, а ті ще нічого з ними не робив. Будемо чекати, поки встановиться добра погода. І за ці декілька днів дивіться, як вже підросла травичка на газоні. Терміново треба її стригти. І взагалі газон, я так дивлюся, ось починав знімати відео, газон був в одному вигляді, зараз він міняється, змінюється на очах. Погляньте, ось як вже зеленіє трава, яку ми посіяли. Так що буде непоганий тут газон. І проблема така виявилася ще у нас, це ґрунтові води. Вони підійшли зовсім близько. Бачите, ось бак наш оцей підняло. Ось вода вже неподалік по полях. Коли їдеш на дачу, вода стоїть прямо такими калюжами великими, все блищить, вимокає, замокає. Місцеві, з якими я спілкувався, кажуть, що не пам'ятають на своїй пам'яті, щоб така висока вода була останні 10 років. Але нічого страшного, я так вважаю, квітень місяць, в травні вже вода потрішки почне знижатися, а там вже незабаром буде і літо. Друзі, наприкінці, сподіваюся, вам сподобалась наша доріжка. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба над головою. До побачення!